двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи, Центральна міська бібліотека стала одним із тих місць у місті, де українці вкотре згадали події, що змінили хід новітньої історії України.
Цьогоріч День Гідності та Свободи проходить під гаслом «День Гідності щодня і без вихідних». З кожним майданом у нашій країні ставало все більше громадян, які розуміли важливість таких цінностей, як гідність та свобода. Сучасні українські революції згуртували націю та виховали якісно нові покоління громадян, які усвідомлюють, що бути вільним і гідним насамперед означає бути відповідальним за себе, за своїх близьких, за свою країну.
Інформативну лекцію провів вчитель історії Федір Пушкар. Пан Федір, відомий у місті своєю здатністю розповідати про складні історичні процеси доступно, детально відтворив хронологію подій.
День Гідності і Свободи відзначається у нас щороку на спомини двох революцій. Як вже було сказано, це Революція Гідності і Помаранчева революція. Ми не знали подій, пов'язаних з зрушенням тоталітарного режиму пострадянських республік, де були сутички, і це нас наздогнало вже через декілька десятиліть. Звичайно, що ці події запам'ятаються і будуть викарбовані в історії як події, які довели, що українці можуть виборювати власну незалежність, боротися за неї, і доки останній українець буде живий і готовий боротися за свою свободу, незалежна Україна буде існувати.
Гостей зустрічала тематично-книжково-ілюстративна виставка, на стендах фотографії тих днів, а також добірка літератури.
Це дуже багато означає для мене. Взагалі для мене Майдан був дуже, дуже важливою подією, дуже-дуже важливою, бо вона перевернула мій світогляд. До цього світогляд був пострадянський, а потім все перевернуло. Я дуже багато читала в нашій бібліотеці, дуже багато літератури, багато все переосмислила. І тепер, коли у нас війна, я розумію, я не в паніці, коли буде перемога. Перемога головне, а вона буде, обов'язково буде. Це дає мені, мені надію жити. Я живу, надіюсь і знаю, що наша Україна переможе.
Пан Євгеній також щиро дякує всім захисникам і захисницям за їхню службу та за все, що вони роблять.
Миру, миру, саме головне мир, перемоги, щоб швидше це все закінчилося.
Анна Олексіївна, у якої рідні нині воюють на фронті, бажає українським захисникам та захисницям міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги та повернення додому живими і неушкодженими. День Гідності та Свободи для багатьох присутніх став ще одним нагадуванням. Події Революції Гідності – це не сторінка підручника, яку можна закрити і поставити на полицю. Це жива історія, що безпосередньо впливає на сьогодення і визначає наше майбутнє.